Я сидел на кровати, смотрел телевизор туда, в сторону балкона. На поле большой шар такой огня. А что, я подумал, что сбили, может быть, дрон или ракету. А что такое, так я не понял. А теперь выясняется, что у нас в крыше дырка по нашему стояку. А то где-то что-то лежит, и они должны приехать разминировать.
Меня 2 года тут не было с лишним. Я как бы этого, ну, не знаю. Это во сколько, я не знаю, в 11. И тут взрыв этот бахнул. Я так и упала в коридоре. Ну, все, что. Думала, окна повлетали. Ну, слава богу, нет. Меня он трясет, не хочу. Я сейчас пошла, посмотрела, какая дырка. А могло ж и ниже быть, правильно?
Було виявлено ракету «Гром Е1», що було визначено спеціалістами вибухотехнічної служби Національної поліції. Ця ракета є переробленою ракетою російського виробництва. Несе в своєму складі пластинчату вибухову речовину, що наносить руйнування, носить загрозу для населення та територій навколишнього середовища. В даному випадку це проблематично в зв'язку з тим, що ракета зайшла в твердий ґрунт, маємо деякі складності з вилученням її, і також вона має певну вагу, тобто треба залучати важку техніку для підйому великої ваги. У випадку, якщо цей вибухонебезпечний предмет спрацював би штатно, могли б виникнути руйнування житлових районів, руйнування несучих конструкцій, що ускладнило роботу рятувальникам. У випадку виявлення небезпечних предметів телефонуйте за номером 101 або 102, повідомляйте відповідні органи, і ми далі знаємо, що робити.